Сьогодні нам складно усвідомити, що насправді військо Запорозьке – це не купка козаків, які пили горілку на Хортиці і не пускали до себе жінок, а велике державне утворення з власною системою управління, виборною владою, адміністративним поділом та економікою. Бо коли ми чуємо слово «військо», уява одразу малює загін озброєних людей, які йдуть у похід. Попереду Дорошенко, позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку, молодець який. І саме тому сьогодні поговоримо про економіку. Як ми бачимо на прикладі теперішньої війни, бої, які ведуть солдати, потребують економічної бази. І так було завжди. Бо воїн у всі часи має щось їсти, годувати чи заправляти тяглову силу, ремонтувати транспорт, отримувати зброю та амуніцію тощо. А для цього в тилу повинні працювати тисячі людей, виробляючи усе це, заробляючи гроші, закуповуючи потрібне за кордоном і при цьому не забувати годувати та виховувати дітей, які завтра стануть воїнами. Воювати, розраховуючи виключно на грабунок ворога, як мінімум недалекоглядно, а насправді нереально. Тому якщо навіть піддавшись звичним асоціаціям, ми уявимо військо запорозьке саме у вигляді армії, то за її спиною мусимо уявити тил, який за розмірами має переважати дієве військо у десятки разів. Саме так, у десятки разів, адже не може бути такого, щоб геть усі взяли зброю до рук. Навіть в кочовиків у тилу залишалися вози, худоба, мирне населення, яке забезпечувало роботу кочового господарства. Отже, з чого жили козаки? Де брали гроші та інші ресурси для існування родин і цілої державної структури, якою насправді були керівні органи війська Запорозького? На це питання історики мають свій погляд, який базується на документах. Звісно, документи власне війська Запорозького були знищені або вивезені після захоплення та руйнації останньої Січі. Але те, що стосується Гетьманщини, збереглося краще. А особливо починаючи з періоду гетьманування Івана Мазепи, який був другом і радником російського імператора Петра І. Крім того, ми знаходимо згадки про господарську діяльність у тих авторів, які писали про козаків. Від француза Боплана чи німця Енгеля до українця Яворницького, який спеціалізувався на історії козацтва і багато розмовляв із нащадками козаків. Ну і врешті-решт ми маємо унікальний документ – розповідь останнього запорожця Микити Коржа, записану з його власних слів, в якій багато розповідається про козацький звичай та побут. Словом, у питанні економіки ми можемо не фантазувати, а розмовляти серйозно. Адже ви на каналі імені Т.Г. Шевченка, я, брат Капранов, половина письменницького дуету, відомого як «Брати Капранови». І свою задачу ми бачимо в тому, щоб висвітлювати темні місця та заповнювати білі плями української історії. А допомагають нам у цьому шляхетні люди – меценати, які підтримують нашу роботу через сайт Patreon. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства.
Під відео ви знайдете дороговказ на Patreon, а також номери карток та рахунків для одноразової підтримки. І тут йдеться не про якісь захмарні суми. Келих пива, філіжанка кави. Коли ваші пожертви складаються разом, вони дають можливість нам працювати і залучати до виробництва відеофахівців, а це позитивно відбивається на якості та змісті. Існує також взаємовигідна форма підтримки нашого каналу – це замовлення наших книжок. Зовсім скоро вийде друком оригінальне і неповторне видання «Історія Європи. Український погляд», яке дозволить вам співставити події нашого минулого та минулого європейських країн. Ну і постійно залишається можливість придбати книжку, яка надихнула нас на створення цього каналу, а саме мальовану історію незалежності України. Посилання на книжкову вітрину знаходиться під відео, а якщо у коментарі до замовлення ви напишете, що потрібен автограф, ми підпишемо книжку персонально для вас. Однак вічним залишається закон розвитку інформаційного простору, що його відкрив митрополит Київський Йов Борецький. Так-так, той самий, що називав козаків племенем народу руського. Кажуть, що якось спілкуючись із Сагайдачним, він зауважив: наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. І з цим не можна не погодитися. Отже, з чого жили козаки? Ну, безперечно, зі здобичі, скажете ви, і матимете рацію. Адже гроші, отримані на війні, здобуті у ворога чи отримані як плата за службу, називали хлібом козацьким. Військо Запорозьке охоче продавало військові послуги, адже воно мало у своєму розпорядженні велику кількість фахівців, і не зі скакання на конях та рубання шаблею, а передусім стрільців із самопалів, гармашів, саперів, моряків і пластунів, тобто розвідників. Адже, нагадаємо, військо Запорозьке вийшло на історичну авансцену саме із появою та розповсюдженням легкої вогнепальної зброї. Перші згадки про козаків стосуються іще 15 століття, коли в театрах воєнних дій головну партію вели бомбарди – велетенські гармати з ядрами по кількасот кілограмів. А от коли на початку століття 16-го було винайдено мушкети, обладнані гнотовим замком, характер війни змінився. Важкі лицарські обладунки пішли в минуле, і натомість з'явилися шанці, редути та інша земляна фортифікація, яка захищала краще за залізо. До речі, минулого року під час служби в Азові ми зробили відео про історію земляних укріплень «Як земля перемагає росіян», які наполегливо ми рекомендуємо подивитися. І саме до 16 століття відноситься перший детальний опис козаків. За твердженням польського хроніста Марцина Бельського, козаки жили на островах та по берегах Південного Бугу і низу Дніпра з притоками. Хліб не сіяли, але ловили рибу, мали гармати і ходили в походи на чайках. Останній козак Микита Корж також відзначає, що риба для козаків була традиційним промислом. Та й герой українського повстанського руху Максим Залізняк, як відомо, у цивільному житті був Рибалкою і працював побіля нашого рідного Очакова у Прогноїнській паланці. Але що цікаво, окрім вилову, так би мовити, дикої риби, козаки практикували рибництво. На річках будувалися так звані гарди або ж запруди, в яких розводили рибу так само, як і зараз її вирощують у ставках. Одна з паланок війська Запорозького взагалі звалася Бугогардівською, що прямо вказує, що вона спеціалізувалася на рибному бізнесі, для якого Південний Буг з його повільною течією підходить якнайкраще. Ну а для того, щоб риба із домашнього продукту перетворилася на товар, потрібно що? Правильно, сіль. І виробництво солі було дуже важливою частиною козацької економіки. Морською сіллю займалася Прогноїнська паланка на Кінбурнській косі. Ну а головним центром солеваріння з підземних покладів був широко відомий віднедавна Бахмут. Відповідно, українська сіль поділялася на два основні сорти – кримка та бахмутка. Козаки обома руками трималися за цей бізнес. Коли московити на початку 18 століття спробували віджати собі бахмутські соливарні, спалахнуло повстання під проводом Кіндрата Булавіна. А хіба сіль варять, запитає хтось із наших глядачів? Ну, звісно, варять, або точніше виварюють, ну або випарюють, як на сонці у Криму чи на Кінбурнській косі. Це зараз її копають просто з кар'єрів чи шахт, а колись з-під землі піднімали ропу, тобто сольовий розчин, який потім випарювали на вогні. Докладніше про це та про історію головної валюти на землі, якою є сіль, ми розповідали у відео, чому сіль важлива для історії, яке, знаємо, ви обов'язково переглянете. Однак, сказавши А, треба казати Б, а згадавши про сіль, перейти до чумацтва. Бо саме сіль була головним товаром для перевезення чумаками, а заразом і валютою для розрахунків. Наші предки споживали дуже багато солі, бо холодильника у ті часи ще не існувало, тож сіль виконувала роль консерванта. Солили все – сало, м'ясо, рибу, сир, масло, огірки, гриби. Що ви кажете, й досі солять? А тоді солили в десятки разів більше, коли хотіли зберегти на більш-менш тривалий час. Проте чумаки не обмежувалися сіллю. Це був унікальний народний логістичний бізнес. Унікальний, бо нам не доводилося зустрічати згадки про щось схоже в європейській історії, коли чумаком міг стати кожен охочий господар, маючи воза та волів. Чумаки возили все – сіль, рибу, будівельні матеріали, мануфактуру, збіжжя, садовину, городину і навіть залізну руду. І таким чином виконували роль головної транспортної структури аж до появи у 19 столітті залізниць. Чумацькі шляхи сіткою покривали всю українську територію, і більшість сучасних залізниць прокладено саме їхніми слідами. Чому? Зовсім не з поваги до минулого, а тому, що дороги диктує рельєф, переправи через річки та байраки та балки. Про масштаби чумацького бізнесу ви можете скласти свою уяву, якщо подивитеся наше відео «Чумаки. Нащо їм стільки солі?».
Ну а там, де є добра логістика, процвітає торгівля. Бо одна справа служити транспортом для чужого товару, а інша купити дешевше і продати дорожче пару возів тієї самої солі. Тому, безперечно, торгівля була однією з головних складових козацької економіки. Біля кожної козацької столиці, Січі, розташовувався базар, на який їхали торгівці з усіх усюд. А як інакше, якщо це столиця? Базар був настільки важливою частиною козацького життя, що у складі січової старшини навіть існувала спеціальна посада – кантаржия, відповідального за порядок, за чесну торгівлю, за зразки мір та ваги, а також за збирання ярмаркового збору з учасників процесу. Звісно, на базарі продавали і привезену з походів здобич, той самий козацький хліб, про який ми говорили на початку. Але крім пограбунку, ну, будьмо відвертими, кримських та турецьких міст, козаки займалися і суто протилежним – торгували з турками та кримцями. Вони продавали їм надлишки козацького виробництва та купували те, що в нас не виробляється, але доправляється з-за моря. Прянощі, шовк, який звався китайкою, килими, вина та таке інше. Головним портом Причорномор'я у ті часи був Очаків. І до нього приходили не лише турецькі судна, але й грецькі, італійські, арабські. Серед артефактів, знайдених в очаківських розкопах, є навіть китайська нефритова люлька, зроблена за зразком козацької. Так що географія торгівлі була досить широкою. Звісно, кримські порти також давали великий товарообіг, а у Кафі знаходився основний невільницький ринок. До чого ж тут козаки, запитаєте ви? Ну, хотілося, щоб ні до чого, але, на жаль, існують документи, які свідчать, що Богдан Хмельницький передавав Кримському ханству великий ясир з українських селян, та й не він один. Крім того, полонені тоді складали істотну частину військової здобичі. Їх було заведено або віддавати за викуп рідним, ну або ж продавати на ринку в якій-небудь Кафі. Викуп полонених, до речі, стосувався усіх сторін. Для того, щоб забрати козака з турецького чи кримського полону, жінки йшли на Січ до кошового, який уже за своїми каналами домовлявся про обмін на полоненого турка чи кримця, ну або за гроші, або за ту ж таки сіль, який, нагадаю, слугувала еквівалентом грошей. Окремо треба зауважити, що в тодішній реальності існував інститут так званих пахолків. Це були переважно кримці, які виконували роль домашньої прислуги. Ну, щоправда, існує думка, що це було ніяке не рабство, а просто, деякі кримські люди йшли служити козакам, за власним бажанням. Але ми не будемо сперечатися зараз, а краще зробимо окрему розвідку про рабство і торгівлю невільниками. Як це почалося, чим скінчилося і чому в більшості європейських мов раб зветься словом, схожим на Слов'янин. Слав, слейв, склав, склаве. Якщо вам цікава така тема, напишіть про це у коментарях. Ну, згадавши про торгівлю, обов'язково треба зауважити, що Січ завжди стояла на переправі через річку. От, наприклад, коли хан домовився з Кошовим про перенесення столиці козацької держави на територію Кримського ханства, він пожалував козакам право тримати перевіз через Дніпро, щоб забезпечити економічне підґрунтя існування козацької адміністрації. Бо плата за перевози, а також переправи, мости та інші варіанти мита були надважливою частиною бюджету держави війська Запорозьке. І тут йдеться не лише про Січ. У межах нинішнього міста Дніпро стоїть так звана Богородицька фортеця, яка також зветься Стара Самар. Це колишній центр Самарської паланки війська Запорозького. Земляне укріплення на переправі через річку Самара. І знаходиться воно на своєму теперішньому місці як мінімум з початку 16 століття. Мінімум, тому що глибше знайдено сліди бродників, уличів та металургійний центр черняхівської культури. Але сьогодні для нас цікавішими будуть інші знахідки, що їх виявлено на території фортеці. І це товарні пломби. Так, свинцеві пломби, якими донедавна пломбували фури та окремі вантажі. Це зараз настав час пластикових технологій, а ще буквально 10 років тому все пломбувалося свинцем, як і півтисячі років до того. Ні, я не обмовився, півтисячі, 5 сотень років. Адже найстарша товарна пломба, знайдена у Самарській фортеці, датується 1524 роком. Уявляєте? На початку 16 століття на території України існувала чітка митна логістика, яка дозволяла опломбувати товар на одному кінці шляху і гарантувати його цілість, а також оплату всіх мит та зборів аж до іншого кінця. Це дуже промовистий факт, і ви обов'язково наведіть його черговому прихильнику версії, що козаки були біглими і без жінок сиділи на Хортиці. Але ми з вами настільки захопилися логікою від риби через сіль до чумаків та мита, що забулися за основний козацький бізнес. І це... А от цікаво, що ви вважаєте основним козацьким бізнесом? Напишіть свою версію в коментах, а я поки що повернуся до останнього козака Микити Коржа, з яким на початку 19 століття було записано велике інтерв'ю. Це, до речі, зовсім не таємний документ, він не ховається у секретних архівах чи надрах дисертації, а цілком відкрито лежить в інтернеті. Про Коржа та його спогади ми зробили окреме відео «Московська брехня про козаків. Розповідь очевидця», яке наполегливо рекомендуємо переглянути. Ну то що, про основний бізнес написали? Цікаво, хто вгадав. Бо основним козацьким бізнесом було тваринництво. Ну а як ви хотіли? Коні козакам потрібні, щоб гарцювати? Потрібні. Воли, щоб запрягати у вози, потрібні? А вже ж. Ну а м'ясо, щоб їсти?
У розповіді Микити Коржа є цікава фраза «прості козаки», тобто пастухи, табунщики і чабани, яка показує значення тваринництва у козацькому житті. Як ви знаєте, пастухи пасуть велику рогату худобу, табунщики – коней, а чабани – овець. От вам і три кити, тобто, пробачте, не кити, а травоїдні, на яких трималася козацька економіка. Корова, кінь, вівця. Худоба, до речі, називалася одним словом – товар. А ті, хто разом пасли її, відповідно, товаришами. Вага цього слова в українській традиції промовисто натякає нам на пріоритети наших предків. А справа в тому, що на козацьких землях у стародавні часи жили представники двох різних культур – річкові жителі слов'яни-бродники та степові тюрки-половці. І козаки успадкували спосіб життя обох цих народів. Вони ловили рибу та плавали човнами як бродники і пасли худобу та їздили кіньми як половці. Саме тому в козацькому звичаї так багато тюркських назв і традицій. І оселедці на головах, і адміністративний устрій, і безліч слів – кіш, курінь, казан, гарман, бунчук, хіба їх всі перерахуєш? До речі, науковці теж твердять, що тваринництво складало основу козацької економіки. А значить, ми з вами не помилилися у своїх висновках. Кочовий спосіб життя, який ведуть пастухи, передбачає великі мандрівки влітку і водночас вимагає гарантованого місця для зимівлі, яке б мало доступ до відкритої води та можливість накопичити запаси фуражу. І такими місцями були зимівники. Де б ти не ганяв свою отару чи табун, все одно восени повертаєшся на базу. А там залишені тобою члени родини вже накосили і заскирдували сіна, наварили тобі смачного борщу. Але ж окрім косити сіно, вони мають щось робити все літо? Звісно, мають. Микита Корж, наприклад, згадує, що за своє довге життя був скотарем, садівником та бджільником. І науковці підтверджують, що бджільництво у козацькі часи було дуже розвиненим і давало добрі прибутки. Причому, зверніть увагу, це було не бортництво, яке передбачає пограбування диких бджіл, а саме свійське бджільництво із вуликами, адже в степу дикі бджоли не водяться. Щодо садівництва, тут теж все логічно. Зимівник стоїть не в голому степу, а у ярку побіля річечки, де постійно є вода і не дмуть великі вітри. Тому там складаються чудові умови для вирощування плодових дерев. Щоправда, великого товарного значення тодішні сади не мали, через те, що садовина по теперішньому фрукти швидко псується, сіллю їх не засиплеш, а технології консервації людство ще не вигадало. Інша справа городина.
Городи біля річки теж дають чудові врожаї. Більшість городини піддається довгому зберіганню, ну а решту таки можна засолити. Крім того, звісно, процвітало і мисливство, про яке згадує той таки останній запорожець Корж. Понад річками в очеретах багато птахів, у чагарниках тваринок, а в степу пробігають дикі стада копитних. Так що, маючи спритність, тенета, пастки, лука, пізніше рушницю, можна здобути собі незамінних білків на обід, ба навіть на продаж. Щоправда, Корж твердить також, що був хліборобом. І тут він суперечить першому описувачу козаків Марцину Бєльському, який чорним по білому написав: козаки хліба не сіють. Однак треба враховувати, що Бєльський писав це у 16 столітті, а Корж жив у 18-му. А за цей час у Європі відбулася аграрна революція, яка призвела до зростання врожаїв, змін в агротехніці та у знарядді праці. Тому козаки почали сіяти збіжжя. Звісно, зорати весь степ вони не могли, адже вітри там швидко видмуть плодючий шар та за кілька років перетворять ділянку на пустелю. Згадайте, що саме так сталося у Казахстані, степи якого вирішив масово зорати комуністичний лідер Микита Хрущов. На місці колишніх багатих ланів там зараз навіть верблюд не прогодується. Але побіля річок, у вибалках та інших складках місцевості землеробство розвинулося та давало істотні результати. І ті ж таки зимівники стали основою виробництва сільськогосподарської продукції та первинної її обробки. Наприклад, зимівник останнього кошового Петра Калнишевського знаходився за 50 кілометрів від Січі у Балці Водяній. Там стояло три хати: одна панська, дві для слуг. В господарстві працювало 30 робітників. Та й Микита Корж згадує про відвідини одного такого хутора, де жив хтось із козацької старшини. І там теж було багато слуг та робітників. Подібний зимівник, поставлений у вигідному місці, згодом розростався в село чи слободу. Як вважав історик Дмитро Яворницький, на землях Запорожжя їх було кілька тисяч. Однак худоба дає не лише м'ясо та молоко, раду якому може дати будь-яка господиня, але й іншу цінну сировину, а саме шкіру, яка вимагає професійної обробки. І тут ми переходимо до найцікавішої, мабуть, галузі козацької економіки, якою є ремісництво. І почнемо із обробки шкіри. Першими за неї бралися чинбарі, які займалися первинною обробкою сировини, щоб вона стала придатною для подальшого виробництва. Чинбарів також звали дубильниками, бо шкіру треба обробити дубильними речовинами, тобто піддати дубленню, яке ще називалось гарбуванням, а дубильники, відповідно, гарбарями. Більш простий спосіб обробки шкіри, так званий сиром'ятний, тобто чинбаря, який звався ним, звали кожум'яка або ж мнець. Із назви ми можемо відчути, що саме було головним у цьому бізнесі.
А також зрозуміти, чому легендарний Кирило Кожум'яка мав настільки сильні руки, що зміг запрягти змія. Люди, які з обробленої вже шкіри виготовляли реманент і побутові вироби, ділилися на три категорії. Кушнарі шили одяг, лимарі виготовляли кінську збрую та галантерею на кшталт пасків та гаманців, ну а шевці шили чоботи. Так-так, саме чоботи. Швець чи виробник чобіт, а одягом займається кравець, не плутайте. Бо від слова «шити» походить професія швачки, яка шиє та вишиває тканину. Отже, швачка – це зовсім не фемінітив від слова «швець». Справа в тому, що робота зі шкірою є травматичною, шкідливою та вимагає великих зусиль. А в ті часи жінок шанували і до такої роботи не залучали. Окремий цех шевців складали юхтинники, що шили чоботи зі спеціально обробленої для довговічного використання шкіри – юхти. Однак навіть коли ви вдягли кожуха, зробленого кушнарем, взули чоботи від найкращого шевця та загнуздали коня чи вола продукцію лимаря, вам треба буде мати куди його запрягти. Отже, виготовленням возів та коліс займалися теслі, вони ж стельмахи. Ну а підкови коневі робив коваль, це і так зрозуміло. До речі, залізо в ті часи було великою цінністю. Спрацьований інструмент не викидали, а перековували, і кожен господар мав у запасі шмат заліза, з якого коваль міг зробити потрібний інструмент. Як ми вже казали, козаки були вправними саперами, а значить чудово поралися з лопатами та сокирами. Це вміння вони відпрацювали, зводячи на річках водяні млини. Ті давали суттєвий дохід, бо мололи борошно усім сусідам, так що згодом на право будівництва млина треба було купувати спеціальну ліцензію, яку тоді звали орендою. Ну а господар млина назвався мельником або ж мірошником і вважався істотою напівмістичною, бо знався із річковою нечистою силою, яка допомагала йому крутити жорна. Мололи на млинах і порох для рушниць, але про нього пізніше. Зі збіжжя, вирощеного на полі, козаки робили горілку. Цим займалися на спеціально збудованих винокурнях або ж гуральнях, на які, до речі, теж треба було купувати оренду, як на супердохідний бізнес. Власник винокурні називався, як ви можете здогадатися, винокуром чи гуралем. А ще були, зрозуміло, гончарі, теслі, бондарі, броварі, каменярі, кадільники, які плели мотузки, гонтарі, що робили покрівлі з гонти, тобто невеличких дощечок, котляри, які спеціалізувалися на виготовленні котлів, ливарі, що плавили метал, мосяжники, які спеціалізувалися на мідному начинні, гутники та склярі працювали зі склом, шаповали валяли повсть, усіх тут не перерахуєш.
Багато хто з вас у моїй розповіді почув зараз знайомі прізвища: Лимар, Грабар, Стельмах, Гутник, Гонтар, Котляр, Винокур. Усі вони походять від назв різних видів ремісництва. Такі люди були дуже шанованими, їх знала вся округа. До речі, мали козаки і власні корабельні, або ж по-сучасному верфі, де будували свої чайки і не лише свої. Так, під час російсько-турецької війни під Очаковом козаки збудували для московитів цілу флотилію легких суден, які недосвідчені рязанські чи вологодські моряки примудрилися потопити та розбити. Тоді вже козакам довелося будувати ще одну флотилію, але вже сідати на весла самим і разом з американським супергероєм, засновником флоту США, адміралом Джоном Полом Джонсом, нищити турецькі галери і здобувати Очаків. Про цю історію ми обов'язково зробимо відео, бо не часто американські супергерої вчащали до України. Ну а постійні війни вимагали поповнення запасів зброї та амуніції. З цим пов'язана робота зброярів і дуже цікавий та дещо зловісний бізнес, який називається варінням селітри. Селітра – це необхідний складник для виробництва пороху. Її у старі часи робили із органічних залишків. Сьогодні побіля міста Дніпро ви можете побачити найзнаменитішу селітроварню, так званий Мавринський майдан. Це стародавня могила, розкопана та розорена для виробництва селітри. Це теж був дуже прибутковий бізнес, так що Іван Мазепа роздавав своїм соратникам права на варіння селітри на Слобожанщині, яку тоді активно засвоювали. І в результаті було знищено практично весь культурний шар цієї української землі. На селітру переробляли навіть цвинтарі. Ну а з цієї селітри, перемеленої на козацьких млинах, робили порох для армії Петра І, яким він стріляв у шведів, а згодом і в козаків, під проводом того самого Мазепи. Це, на жаль, не унікальний приклад, коли власну історію віддають ворогам для того, щоб ті стали використовувати і проти тебе ж. Отже, як бачите, життя війська Запорозького не зводилося до походів за здобиччю із наступним пропиванням здобутого в бою. Козацька економіка була велетенським, складним, багаторівневим і взаємопов'язаним механізмом. А тільки такий механізм здатен забезпечити армії можливість успішно воювати. Минуло кілька сот років, а закони буття залишилися незмінними. І так само, як і півтисячоліття тому важливо, за що воюють наші теперішні козаки, для чого ми всі працюємо, жертвуємо, волонтеримо. Адже держава сьогодні не лише територія, це ідея, яку треба розбудовувати в інформаційному світі. А для цього говорити українською, дивитися українське, творити українське, розповсюджувати українське, підтримувати українське і не жалкувати для нього вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його.